Ви нервуєте, носитеся квартирою з кутка в куток і не знаєте, куди себе діти. Або навпаки, уже лягли в ліжко і немає сили себе підняти. Піднімайте. Не стресуйте, а готуйте, як справжня українка. Ми в антистресі по-українськи. А це значить, ми найкращі господині. А це значить, ми вміємо, можемо і будемо готувати, попри все, попри усіх, смачні страви. Приміром, в кожній українській сім'ї є завжди достатньо картоплі. Готуємо картопляники за особливим професорським рецептом. Беремо насамперед багато картоплі. Багато, бо у вас є друзі, у вас є сусіди. Не стресуйте разом. Пригостити когось – це подарувати радість, це задовольнити їхні кулінарні українські потреби. А наші картопляники ще та страва. Деруни, як кажуть в одних регіонах, а ближче до Білорусі їх називають ще драчениками. Ну, ця назва мені особисто не імпонує, тому повернемося до картопляників чи дерунів. Отже, чим побільше, і приготуйте цибулину. Ну, на таку кількість я готую 4 цибулини. Можете попросити когось почистити, ви і стрес знімете, і плакати не будете. Або, якщо вам дуже хочеться поридати, починайте чистити картоплю. Ви виплачете усю дурницю зі своєї голови. Вам стане набагато легше, однозначно, а потім буде й смачно. Можете, правда, ще додати часничку. Кажу чесно, я часничку не їм. Так, не треба мене звинувачувати у тому, що я відьма, але я просто замінюю це усе цибулькою. Чим побільше. І далі немає у мене часу, не професорське це діло, терти це все на звичайну ручну тертку. Тому я віддаю перевагу блендеру, якому на хвилиночку вже десь років 13, ой, ні, згадала, 15, а він ще тримається, і це чудово. І отже, починаємо процес тертя. Оці всі звуки, оце все. Ну, тільки ж знаєте одне, що готуємо ми з любов'ю. Тому вже любіть картоплю, любіть оцей кухонний комбайн, майбутні свої картопляники, життя і все, що у нас довкола. Поїхали!
Ну все. Ми не залишили жодної картоплиночки. Ми перетерли всі свої проблеми, але з великою любов'ю. Бо якщо ви будете перетирати і думати про ще якийсь негатив, ви повірте, ви натрете і напродукуєте чар-зілля, як це традиційно робиться. Ну, як ви готуєте це все своїм ворогам, то зрозуміло. Ну, якщо ви готуєте собі і своїм друзям, ну і ворогам не потрібно, бо то усе в нашому світі бумеранг. Отже, після того, як перетерли оцю велику кашку картопляну, будемо її зараз перетворювати у справжні картопляники деруни. І для цього пересипаємо все у велику ємкість, в якій нам буде дуже зручно, зразу кажу, далі блендерити. Отже, я пересипала, ой, мало не перевернула, пересипала в велику миску все те, що натерла. Перетерла всі якісь проблеми, і вийшло це в позитив. Все буде смачнюще, однозначно. Ще поколупаюся, до речі, дуже класна терапія. На дотик ми дуже любимо. Знаєте, як щось заглибимося, як то маленькі дітки, так, і щось пальцем перебираємо. Насправді у нас повернення до логіки йде тільки через чуття. Іншого способу немає. Так працює наш мозок. І тому, якщо в нас хоч трішечки логічно щось не працює, нам треба задіювати наші руки обов'язково. Тому от, ну, десь там щось поколупайте. Я, от бачите, спеціально це зробила, щоб поколупати. Для чого я це роблю? Буває, ну, принаймні, у мене так у блендері, ось, отакі от частинки, які потім і наступним блендером не дуже перетруться. Ну, я собі, якби я була знервована, я 100% би заспокоїлась. Я якось застала свою приятельку, якій я порадила це робити, то вона ж сиділа так от зробила пальцем і про щось думала, тобто вона там вимішувала. Та, боже мій, робіть, що хочете, аби вам було тільки добре, чесне слово. Аби ви тільки не стресували. Тому можете робити це. Я заздалегідь приготувала мисочку із водою, в якій я можу швиденько споліскувати руку, тоді, коли я терапію таку тактильну закінчила, і рушничок, яким я буду це витирати. Що ми робимо? Солимо на смак, як ви собі хочете. Я не люблю дуже солоне. Сіль – це смерть біла. Ну, як собі хочете, я не з цієї позиції, просто не люблю солоне. Ну і врешті, дійсно, забагато солі для організму ніколи не буде корисно. То все залежить ще від того, яка у вас сіль, чи вона дрібна, чи вона от у мене дуже дрібна. У мене морська кухонна сіль, я віддаю перевагу саме такій. Я люблю ще обов'язково поперчити. Це має такий бути. От я люблю суміш 5 перців.
у млинку, і якраз це теж терапія. Ви подивіться, скільки тут видів діяльності. Тобто, а тепер ми крутимо, то ми чистимо, то ми мелимо, то ми тримо, то ми тепер крутимо. Які тільки рухи. А коли ми змінюємо діяльність, то у нас і в мізках змінюється багато чого. Тому що нам приходять різні інсайти, ну тут головне не переперчити. І теж, хто скільки любить, я, коли мене запитують, скільки ти сипеш, я не можу сказати, я все давно роблю на око, оскільки завжди роблю великими порціями, і потім все куштую, пробую на смак, як воно буде. Трішки додаємо борошно, буквально капіточку. Все залежить від сорту картоплі. У мене сорт картоплі називається «Яку дали». Тому що у мене картопля не вродила, попри те, що в Україні скрізь вродила, а у мене така була от земля, я кидаю трішечки борошна і просіваю однозначно, бо може бути якийсь шматочок там чогось. Борошно є борошно, може воно згрудитись, так. А може ще, окрім цього, от бачите, якісь грудочки є, я одразу це все висипаю, викидаю, відставляю. І борошно, врешті, воно просіваючись, набирається повітря. Це кожен знає, кожна господиня знає. І тоді все, що ми робимо з таким провіяним борошном, просіяним, воно робиться пухкішим, воно робиться м'якшим. І яйця. Це інгредієнт, який, ну, просто він робить замість чіпсів картопляники. Тобто, якщо ви не додасте достатньої кількості яєць, у вас будуть чіпси. Вони будуть сухі, вони будуть хрумкі, якщо ви їх хочете, любите, та без питань. Повторюю, що це ще залежить від сорту картоплі. Якщо вона дуже крохмальна, у вас вона буде така аж фіолетова у вигляді картоплянків, але це ми побачимо далі. Отже, ще не все. Я, до речі, не викидаю шкаралупи, бо будемо далі садити із внуком в оці шкаралупки огірочки. Як це буде робитися, це наступне відео. А зараз я так обшу це його цокати, хтось ножем починає розбивати. Я нагадаю, що я не є професійним кухарем, я є професійним професором, а професійний професор може дозволити собі бити курячі яйця, як він собі хоче. Просто, та, я не можу сказати, що мені мій диплом це дозволяє, він просто мені дозволяє поводити себе вдома, у себе на кухні, так, як я собі хочу. Абсолютно. І я от хочу, щоб були дві половинки, це вже буде два огірочка посаджено, так колись ще садила моя мама, і я з тих пір то запам'ятала. Отже, це в мене я вбиваю вже раз, два, три. За що я люблю лоточки? Я лоточок люблю за те, що коли мій професорський мозок не хоче рахувати, скільки яєць вбила, боже, слово то яке страшне, вбила яйця.
Розбила яйця. Давайте я їх розбила туди, добре? Бо не хочу я нікого вбивати. Так от тоді я можу абсолютно спокійно побачити, в цьому лоточку порахувати, скільки ж я яєць туди вбила. Ну тут головне не захопитися, вам розповідаючи, і не перебити все туди. А ще я згадую, мене мама була головним бухгалтером відділу освіти. Вона дуже математично здібна, мені не передались її здібності, може, слава Богу. І вона перевіряла, тестувала так, працівників до бухгалтерії, коли приймала. Вона казала так: у мисці лежить порізана риба на дрібні шматочки. Як дізнатися, скільки рибин було від початку? І якщо хтось їй казав із працівників, маючи економічну освіту, що треба було витягнути всю рибу і поскладати її по кусках, вона далі розмову не продовжувала. Коли їй казали, що треба було порахувати хвости чи голови, вона казала: дякую, ви прийняті на роботу. Так от, отут я вважаю, що я буду рахувати голови яйцям. Боже, який гарний каламбур, яєць є голова. Ну, правильно, що ж мені ж має бути? На те вони яйця, як казав колись Солженіцин, ніколи наука не дійде до того рівня, щоб повторити геніальний витвір природи, коли з маленького біленького кружечка вилазить свого часу жовтенький клубочок курчатка. От. І фраза дійсно геніальна. Так, ми вже накалапуцили. Ми вже сюди понавкидали всього, що ось таке щось у нас вийшло. І тепер що я раджу, що я побачила? Готуючи за своє життя енну кількість картопляників, я вже не знаю, не можу рахувати, о, песик уже чує, що я буду готувати, десь то ближче воно підходить до закінчення. Я прийшла до висновку, що найкраще блендерити, причому так його, знаєте, <clears throat> я не знаю, як цей процес дослівно називається з цієї частини блендеру. Дякую моїй невістці, яка мені колись подарувала оцей блендер. І я тепер можу блендерити, як я хочу. Дякую своєму електрику, який зробив по кілька розеток, і я можу все це включати. Отже, не шкодуємо, а це ще один вид діяльності. Тобто, мало того, що ми повбивали яйця, тобто порозбивали, так? Ми їх сюди додали, тобто це такий цікавий процес. Шкарлупка тріскається, там такі звуки якісь там. Знайдіть позитив у всьому, якщо ви захочете, ви його там знайти. Тепер ви такі от озброєні, таким страшним, насправді це небезпечно. Тут дуже класно, це бошівська річ. Ой, браунівська, ой. Хай мені тепер сплачують гроші за рекламу. О, тут дуже гарна є штучка, яка убезпечує від того, щоб, тобто воно не вімкнеться, швидко дуже вимикається. І ми маємо максимально його збити. Воно має бути пухке, це тістечко, бо це тістечко. Воно має бути пухке, воно має співати, в ньому має багато повітря, тоді вони будуть не там лежати, ці картопляники на сковорідці, вони будуть смажитися, а не мучитися на сковорідці. От ми зараз їх готуємо до цього процесу.
Щойно мені сказали асистенти, що поки я молола оцим апаратом і молола язиком, було чути тільки моління блендером. Отже, я повторю, що я молола в той момент язиком, я якраз говорила про те, що на цьому етапі можете додати ті спеції, які вам подобаються, те, що ви любите. Ну, я тут згадала, тобто я можу додати прованські трави. Як у мене є настрій, я дуже люблю прованські трави. От італійські ні, там є часник. Згадала кріп. Кріп ідеально підходить до картоплі. Я хочу сказати, що я його ще не додавала в картопляники. Кожного разу хочеться щось. Хтось їх робить потім з сиром, із м'ясом. Ваша справа. Я люблю класики зі сметанкою. Ну, це, знаєте, по-справжньому, по-українськи. Ну, як антистрес по-українськи, то і картопляники мають бути відповідні. Так от, тут я додала якраз кропу, не пошкодувала, от всипала таке, от, скільки хотіла. Сушений кріп. До речі, кріп він пасує ідеально до картоплі товченої, молоденької, в супчик, картопляний супчик. Ну, чого б його і тут не спробувати? Принаймні, я вам потім скажу. Завжди буде або краще, ніж було, або просто буде. Погано ніколи не може бути, бо ми робимо. А коли ми щось робимо, то у нас обов'язково щось має вийти. Просто або краще, або, ну, так як завжди. Мелим. Наша маса вийшла така пишна, така вже однорідна. Вона прям булькає, ніби я туди додала дріжджів. У жодному разі я дріжджів не додаю.
І тепер ми можемо спокійно це все смажити. Переходимо в іншу локацію, де у нас буде, зразу кажу, готую 4 сковорідки. Ну нема коли професору готувати на одній чи на двох. Було б у мене 6 камфорок, я б готувала на 6 сковорідках. Боженька подав мені плиту у вигляді 4 камфорок. Дякую подрузі, яка виручила в період будівництва і подарувала свою плиту. Дякую. Смажимо. Лайфхак, тільки що мені сказали, ті, хто стоїть збоку, зразу кажу, я використовую тільки домашню олійку. Оце на кшталт того, що рафінована має, бо дуже оця шкідлива олія. Я вам хочу сказати особисто, це моя точка зору, маю на неї право. Ніхто так не зацікавлений у цьому, як виробники, які розуміють, що рафінована олія буде зберігатися роками, а олія домашня, вона швидко псується. Оце тільки з цього. Все життя десь цим користувалися. Олійка тільки на дуже насмажену сковорідку розігріту. Зразу дивлюся, перекручую вогонь, де він у мене тут занадто великий, щоб не погоріло, але має смажитись на такому ближче від середнього до великого вогню, аніж... Ой, я таки згасила одну камфорку, нічого страшного, швиденько запалюємо її. Буває. Буває гірше, дай Боже, щоб це були всі наші проблеми. Я не комплексую з приводу того, що у мене не нова плита, у нас війна, хочу нагадати. Я не комплексую, що в мене, вау, у мене плями на стіні. О, як я можу, я професор, у мене плями на стіні. Так, я можу собі це дозволити, тому що я ввійшла у війну і в стадії ремонту будівництва будинку, і у мене ще й не все зроблено. О, ми починаємо викладати ложечкою на гарно розпечену. До речі, ще можу один лайфхак показати, але не мій, що як перевірити, чи у вас насправді розігріта сковорідка. Ви можете взяти сірничок. Я зараз на наступний раз, ось як ця партія насмажиться, я наступний раз це покажу. До речі, якщо на сковорідці немає ручки дерев'яної чи пластикової, а металева, я раджу прихватки. Де їх взяла? У секонд-хенді. Чому їх ніхто не хоче зрозуміти, що це дуже класна річ у господарстві? Ну, це їхня справа. Але ними дуже зручно витирати пил, прибирати, просто класнюче. Ми смажимо. Заздалегідь я приготувала тарілочку із паперовим рушничком, щоб зайвий жир стік. А я собі потихеньку смажу і тішусь. Тішусь і смажу. Бо не можна це готувати без втіхи.
То вже будуть не картопляники чи не деруни, такі смажуни, якесь нещастя. А у нас що? А у нас щастя. А в нас що? А у нас антистрес. А в нас що? У нас смакота. Якщо ви будете бачити саме це, то прошу. Ой, вони вже пахнуть. Боже, яке знущання над тими, хто не любить їсти їх. Ай-яй-яй. Яке знущання над моїм песиком, якого я ще не пускаю з вулиці. Нічого, жоден песик не постраждає в цьому ролику, я гарантую. І він ще сюди повернеться. Хто як любить смажити. Тобто, якщо ви любите, щоб воно було таке засмажене-засмажене, можете, звичайно, чекати. Я дивлюся в тому розумінні, що от перевертаю тоді, коли тільки-тільки підсмажились краї. Сковорідки різні і камфорки різні, тому перевертати доводиться в різний час. Я трішки притискаю, бо перші зробила такі височенькі. О, песик почув, почув, дійшли до нього смаки. Не бійся, коханий, дамо тобі картопляничка. Ні, не дамо, я забула, він ще маленький. Йому смаженого не можна, він ще на молочці і на кашці. І ми це робимо. І це швидко. До речі, я встигаю, якби не було відео, повірте, я ще встигаю побігти до умивальника мити посуд, поки дещо досмажиться і перевертаю. Тобто я завжди це роблю синхронно і не хвилююсь. От у мене вже і тут. Якщо хтось думає, що я комплексую, що в мене чорні сковорідки не чищені, вони в мене просто нормальні, рядові, людські сковорідки. Оцій сковорідці десь років 60, я не брешу, це від бабусі ще. Оцій сковорідці теж десь скільки? Десь років 60. Оце сковорідка моєї асистентки. Я думаю, що вона... Оце сковорідку мені хтось подарував, їй теж там рочків з 20. Але оці, це вже бабусі, їм, я кажу, більше 60 років. Я з цього приводу теж не комплексую, це тільки що просто згадала. Черговий раз. Мій внук каже, що я ще молоденька. Правда, на аргументах він зупиняється. Як пояснить, то я буду тішитись тим моментом. Ой, вони смажаться, вони смажаться. Ой, що я зробила? Я ляпнула. Не хвилюйтеся, не буває досконалих рухів, дуже гаряче буває. Що перекладаємо назад. Інколи на підлогу падає, назад на сковорідку не кладе, воно впаде на підлогу. Слава Богу, у нас тут не відскакує. І Ось остання партія. І що я ще роблю? Обов'язково куштую першу партію, першого, що знімаю. Змушую всіх, хто біля мене, теж покуштувати. Ну, змушую, а то їх ще треба змушувати. Вони такі бідні змушені, що вже стоять, чекають. Але вони не випили води, як я завжди вчу перед вечерею. Тому я їм не дам картопляників раніше, як за 15 хвилин, поки вони не вип'ють води. Бо організм буде погано реагувати, шлунок не підготовлений до їжі, а це їжа таки нелегенька. Ну, українці не їдять нелегенької. Хочу сказати, що не кожного дня смажимо картопляники, не кожного дня ми це собі дозволяємо. Де картопляники? Де наші деруни? Ось це, що залишилося. А це означає, що вони були смачні, ми принесли радість сусідам. До речі, бумеранг – ось тортик. Тобто, як тільки сусіди побачили картопляники, одразу розрахувалися тортиком. Чудово! А ще діти малювали сметанкою знаки безкінечності, квіточки, сердечки і отримали ще одне задоволення, бо то була вже арт-терапія. Смакуйте із задоволенням, смакуйте з любов'ю, так як ви й готували. І все буде краще. Не стресуйте, готуйте. Геніальний фільм радянський. Він там якогось 70-го року, якщо я не помиляюсь, чи початку 80-х, і там одна дама я така вся внезапная, противоречивая.